Друзі, вітаю! Як завжди по вівторках на каналі «Сир назавжди». З вами я, Максим Залізняк. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Слава героям! В минулому випуску я вас водив на екскурсію до діючого цеху переробки сироватки, показував вам лінії з згущення, а саме фільтраційні мембранні технології. У нас на каскаді маємо ультрафільтрацію, нанофільтрацію і навіть зворотній осмос. Дуже хочеться проанонсувати мені продовження наших фахових дегустацій і рейтингів, в даному випадку плавлених сирів. От бачите, такі сири Леся Юріївна зараз закладає собі в сумку. От, і якщо поляки у неї з цієї сумки ці зразки не виймуть, то за тиждень будете мати повноцінний, як прийнято у нас на каналі, фаховий рейтинг плавлених сирів України з моїми коментарями, що сталося з тим чи іншим виробником і чому їх якість стала вищою або знизилась. Але буде залежати від польських митників. Ну і сьогодні я знов-таки за традицією задам вам питання призове. Хто перший відповість на нього, отримає приз, і хто перший відповість детально, отримає другий приз. А тепер про застосування концентрату сироватки у виробництві. І так, в минулому випуску ми досить детально з вами зупинились на можливих застосуваннях білкового концентрату сивороткового білка, на харчування дітлахів і на оці от самі білкові концентрати для культуристів, для занять спортом. Але сьогодні я хочу розкрити питання використання самого концентрата. Тому що якщо ви навіть підзгущаєте сироватку до 20-25 чи трошки вище відсотків, вам вже легше її в 4 рази транспортувати і, увага, ви будете мати можливість цю сироватку використовувати як сировину, наприклад, до так званого згущеночного продукту. Що таке згущеночний продукт? Згущеночний продукт – це продукт, який імітує згущене молоко і таким не є. Найдешевші його варіації складаються з тої самої підзгущеної сироватки і рослинного жира з цукром. Крапка. Маючи за рідку основу сировину абсолютно молочного походження, при тому ця сировина вже мала кілька переробок від сиру до згущення і таким чином, звичайно, не є корисною. Якщо виробник пускає такий продукт до кондитерської галузі, це є, на мій погляд, абсолютно нормально. Звичайно, якщо ви отримуєте в магазині такий продукт під виглядом згущеного молока, це є класична фальсифікація і її треба карати за законом. Ну а найбільш актуальний для української молочної галузі на сьогодні, для цільномолочників, приклад – це є використання перміату.
Якщо цей самий перміат не сушити навіть, а просто у вигляді рідини додавати до свіжого молока, таким чином ви будете мати абсолютно молочний продукт, при тому вміст білка буде зменшено до тих показників, які вимагає державний стандарт України. Наприклад, так само для того, щоб вирівняти вміст білка, підігнати його до стандартного, до якісного, ми можемо або додати перміат, де білка немає, але є молочна основа, молочна вода. Або ж ми можемо відфільтрувати частину білка, якщо у нас є таке обладнання, яке нам дозволяє це зробити. Абсолютно очевидно, що при додаванні в молоко, яке ви купили за певною ціною, молочної води, яка за великим рахунком не містить ні жиру, ні білка, вартість продукта фінального буде зменшуватись. Підсумовуючи, згідно відомої приказки менеджерів, навіть якщо вас проковтнули, у вас є мінімум два виходи. В даній ситуації у наших молочників є три виходи. Якщо ви можете розкласти молочко на білок, жир і потім скласти докупи, ще й заодно очистити, як польська п'ятниця, ви отримаєте найчистіше в світі молоко, дуже смачне із української сировини. Друге, ви можете виміряти, який у вас білок, і, незважаючи на надписи в ДСТУ, показати споживачам, покупцям, що у вас білка більше на 20%, на 30%, ніж у конкурентів. І таким чином я особисто буду рекомендувати споживачам купувати саме ваш продукт. Ну і третій, вибачте, самий тупий. Це продавати молоко з нормальним вмістом білка і писати, що там цього білка мало, для того, щоб вводити в оману нормального споживача і програвати конкуренцію імпортним, скажімо там, виробникам і, відповідно, призводити до банкрутства власні підприємства. Ну, тобто, нічого хорошого в цьому немає. Сподіваюсь, розібралися, да, з використанням перміату. Тепер ви розумієте, чому може бути одне молоко, чи те молоко, чи пастеризоване, звичайне, дорожче за інше. Так, за рахунок додавання цього самого перміату, тобто молочної води. А тепер до питання випуску. Одна з найбільш простих і найбільш важливих процедур для пастеризованого молока, яка подовжує йому термін зберігання без всякої хімії, без всяких антибіотиків, це так звана повторна пастеризація. Увага, питання! Яким чином технологи використовують pH-метр для регламентації процесу повторної пастеризації? А на цьому все. Працюємо кожен на своєму місці, хто на фронті, хто в тилу, для того, щоб отримати найбільшу перемогу в історії України. І всього вам найкращого.